Кожен період року, період року завжди має свої продукти. Тобто навіть от продукти літа, продукти зими, продукти осені. І так як кожного періоду людина має, так і осінню має мати і жири, і білки, і вуглеводи. Відмінність в тому, що влітку це одні продукти, а осінню інші продукти. Тобто, ну от, прикладом білкової їжі може бути це квасоля осінню, це капуста, як не це, хоча це рослинні білки, але є в ній, ну, білки. Тобто це потрібно для того, щоб організм наш, ну, був здоровим. Також багато білків в м'ясі, але ну, така порада в осінню переходити більше на куряче і кроль, з кролятини. Тобто не яловичина і не свинина, тому що вона важче перетравлюється, і взимку трошечки організми, в організмі йдуть за, ну, як застопорюються процеси переварювання, тому треба легше м'ясо споживати, але його обов'язково треба споживати. Вуглеводи, я вже говорила, це є сухофрукти, це є овочі, фрукти любі, від капусти, буряка, сливи, яблука, виноград. І жири – це, ну, в більшості от жирна їжа, це не мається на увазі жирну, це, це морська риба. Тобто в ній набага-, багато дуже ненасичених жирних кислот, які нам потрібні обов'язково для організму, для взимку, для того, щоб накопичити ту енергію, яка потрібна взимку нам, для того, щоб був організм здоровий. З, ну, от з таких характерних продуктів по осені, що я можу би, ну, сказати, яких саме такі от як продукти осені, це яблука. Вони підтримують організм у боротьбі з серцево-судинними захворюваннями, про що ми не знаємо. Яблука вітамін, багаті вітаміном С, тобто це е, люди, які схильні до анемії, теж можуть вживати багато яблук. Виноград – це хороший антиоксидант, тобто він збагачує організм киснем. Припустимо, сливи, це, не знаю, чи всі знають, це вони нормалізують внутрічерепний тиск, внутрічеревний кровообіг, і тому вони можуть запобігати вживання слив навіть в сухофрукти, тобто сухі сливи, але на даний момент є і ще й свіжі сливи, вони запобігають головним болям. Ну, капуста, я вже сказала, капуста, вона є білком рослинним. І ще, крім того, квашена капуста дуже багата на вітамін С. А вітамін С сприяє нашому організму в боротьбі з багатьма інфекційними захворюваннями. Квасоля – це білок, горох, квасоля, бобові – це все, ну, насичені білком. Морква – це каротин. Каротин нам допомагає виводити шлаки з організму і хорошо обмін речовин нормалізує морква. Але, ну, для дорослих, можливо, це може бути там вживання моркви в будь-яких кількостях, а для дітей це, ну, в певній, в обмеженій кількості. І краще це робити в пюре таких овочевих, тобто яблучно-грушеве і морковки додати. То, значить, гарбуз.
Зараз хороший продукт, такий гарбуз. Він багатий на вітамін С, на вітамін А, Б, П П. Тобто це е, продукт, який теж виводить холестерини, шлаки з нашого організму. І е, с- дуже багато страв можна з цього е, продукта приготувати. Зимою ми вже адаптувалися, тобто е, осінь – це є перехідний період, і ми маємо до зими, тобто гарно підготуватися. І хто прислухається до порад фахівців, той дуже гарно переносить зимній період. Тобто, якщо ми наситили свій організм певними мінералами, вітамінами, забезпечили себе енергією, тобто ми правильно харчувалися, е, то, звичайно, ми зиму перенесемо гарно. І ще дуже важливо, про що я хотіла сказати, е, саме раціон, тобто, ну, режим харчування. Тобто сніданок в осінь має бути з, в проміжок з сьомої до дев'ятої години, обід десь з третьої до четвертої години і вечеря не пізніше, ніж за три години до сну. І, е, ну, теж дуже важливо, сон має бути сім-вісім годин, тому що це теж потрібно для організму, тому що е, тільки в сні е, е, восстанавлюються всі наші е, ну, функції, і ми знову встаємо зранку здоровими.